Я напомню, что на территории Польши уже что-то такое падало еще при Байдене.
Да.
Ну вот, достукались. То есть, на самом деле, допрыгались, да.
Допрыгались.
Вот такая вот ситуация.
Російські дрони вже не випадково залітають у Польщу, а українські впевнено працюють по Росії. Ну а світ у відповідь чемно мовчить. А поляки то себе не стримують і дуже емоційно реагують, знаєте, не тільки на російські безпілотники, але й на дії своєї влади.
Тієї ночі польський простір неодноразово порушувала проклята Російська Федерація. Над нами літали паскудні дрони, які постійно атакують Україну. Я вимагаю до чортів, і це голос всього польського народу, рішучої реакції паршивих польських політиків і армії. Що ви до дідька збираєтеся робити, крім якихось нікчемних повідомлень для інформації та стурбованих заяв? Що в біса тепер? Що, ми не будемо робити нічого, як зазвичай? Весь Союз і Америка чортова, ми нічого робити не будемо. А що тепер? А тепер треба мати відвагу. А ви й далі сидітимете перелякані, ви ж усе життя нічого не робили.
Така реакція цілком очевидна, адже надто традиційно стурбовано киває головою. Хоча, мабуть, вже то думає, а як би то накивати п'ятами з Польщі.
Я так думаю, что это в большей гораздо степени адресовано как бы европейским там всяким разным, там сказать, союзникам и так далее. Ну и что вы теперь будете делать? Какой вывод-то ваш? Потому что, напомню, они же четвертую статью НАТО, значит, соответственно.
Да.
Но и еще раз, сказать со стороны Туска, сказать, что это была эскалация со стороны России, по сути дела, это сказать, мы в состоянии войны с Россией теперь уже и кинетически почти.
І тільки українці щодня демонструють, як треба реагувати на російську агресію. Сильно, гідно і результативно. Тож про це сьогодні у випуску.
Это ракетно-ядерный удар. И, как писал Якуб Колас, буде панство без Варшавы. Оно вам надо?
Вітаю, мої незламні українці! З вами я, Інна Набок. Нагадую, тут ми руйнуємо фейки Кремля, ну а тепер ще й, схоже, доведеться аналізувати і заяви європейців, які, на жаль, теж інколи стукають з дна. Але головне, тут ми закриваємо важливі збори на підтримку сил оборони. Бо ви ж бачите, що робиться в світі. Немає вже віри нікому, тільки Збройним силам України. Тож скануйте QR-код, який бачите на екрані, або, якщо вам зручно, переходьте за посиланням в описі до цього відео і донатьте на автівку для наших артилеристів. Впевнена, ви теж знаєте, що артилеристи – це боги війни, які щодня знищують ворога і рятують життя піхоти. Тож давайте підтримаємо їм і якнайшвидше передамо на фронт Nissan NAVARA. До речі, всі ваші донати від 200 гривень дарують вам шанс виграти новенький iPhone 16, який ми розіграємо одразу, як закриємо цей збір. Ну а ми його обов'язково закриємо.
А тепер про нові нікчемні заяви путіністів, реакцію світу на російські безпілотники, які тепер вправно маневрують повітряним простором Польщі, і беззубість цього світу. Бо я завжди називаю речі своїми іменами. Ну, а як інакше все те, що зараз відбувається, ще назвати? Та розпочну з московських телепомийок. І ось з таких заяв путіністів.
Слушайте, руководство ЕС и НАТО ежедневно обвиняют Россию в провокации. Чаще всего даже не пытаясь представить хоть какую-то аргументацию.
Що ж, діліться своїми думками в коментарях. І поїхали далі. Бо офіційно Російська Федерація вважає безпідставними та необґрунтованими звинувачення Польщі щодо інциденту з порушенням повітряного простору країни російськими дронами.
Уже не первый раз. Каждый раз, когда залетают военный объект на территорию Польши, сходу начинают обвинять российскую сторону. Как водится, доказательств никаких не представляют. Я думаю, что в этот раз будет аналогичная ситуация.
Про це ще вчора повідомив тимчасовий повірений у справах Росії в Польщі Андрій Ордаш, повідомляють російські ЗМІ. Але це не заважає підстилкам бункерного нести ось таку маячню.
И вот ночные дроны. Но научились ломать мозги и перенаправлять с помощью РЭБ эти самые беспилотники. Таким макаром они и в Беларусь залетали. Но мы же не устраивали истерики, не заламывали руки, не вопили на весь мир об агрессии. Потому что мы не бегаем вокруг костра с бензином. Зачем могли это сделать? Все просто. У них на фронте очень все плохо. И надо хоть тушкой, хоть чучелком вовлекать в конфликт ЕС. Или растягивать силы России на Калининград, на Балтику, на Беларусь. И подобные провокации будут повторяться. И тут стоит еще раз обратиться непосредственно к полякам. Ну вот оно вам надо? Устраивать здесь эскалацию, провоцировать, нагнетать. Туск, если что, свалит подальше. А вы что будете делать? Еще раз, базовые вещи. Никто не собирается нападать ни на Польшу, ни на Литву. Мы не готовимся вести никаких конвенциональных боевых действий с кратно превосходящими нас силами НАТО. Нам это нафиг не сдалось. А если вы что-то спровоцируете, будь то блокада Калининграда или нападение на Беларусь, это ракетно-ядерный удар. И, как писал Якуб Колас, «Буде панство без Варшавы». Оно вам надо?
Та й це ще не все, бо чим далі, тим глибше росіяни закопують себе на дно.
А мы до сих пор не уничтожили ни Лондон, ни Бирмингем. Мы не стерли с лица земли всю эту британскую. Мы даже отсюда не выгнали их долбанное посольство с их разведчиками, засевшими здесь. Мы не выгнали отсюда гребаное BBC со Стивом Ротенбергом, который ходит с лицом белочки и постоянно удивляется, а что он здесь делает?
Чьи интересы он обслуживает? Объективной журналистики, не смешите меня. Он был объективным журналистом 20 лет назад. Сейчас он осознанный враг нашей страны.
Я напомню, что на территории Польши уже что-то такое падало еще при Байдене.
Да.
Ну вот, достукались. То есть, на самом деле, допрыгались, да.
Допрыгались.
Вот такая вот ситуация.
Тим часом білоруси, бо ж куди без них? Як вам офіційні заяви тепер вже ротів картопляного фюрера?
В нашем распоряжении появилось официальное заявление из Министерства обороны Беларуси, где сообщают, что пытались предотвратить инцидент. Смотрим.
В ходе ночного взаимного обмена ударами беспилотными летательными аппаратами между Российской Федерацией и Украиной дежурными силами и средствами по противовоздушной обороне Республики Беларусь постоянно отслеживались беспилотные летательные аппараты, потерявшие курс в результате воздействия средств радиоэлектронной борьбы сторон. Часть заблудившихся беспилотников была уничтожена силами противовоздушной обороны нашей страны на территории республики. По имеющимся каналам взаимодействия в период с 23 часов 9 сентября до 4 утра 10 сентября наши дежурные силы и средства обменивались информацией о воздушной радиолокационной обстановке дежурными силами и средствами Польши и Литовской Республики, тем самым оповестив их о приближении неизвестных летательных аппаратов к территории их стран. Это позволило польской стороне оперативно отреагировать на действия беспилотников, подняв в воздух свои дежурные силы. Справедливости ради стоит отметить, что польская сторона также информировала белорусские дежурные боевые расчеты о приближении к границе Республики Беларусь неопознанных летательных аппаратов с территории Украины. Обмен информацией о воздушной обстановке является важным слагаемым обеспечения безопасности в регионе в целом и способствует налаживанию мер доверия и укрепления безопасности. Республика Беларусь и впредь продолжит реализацию своих обязательств в рамках обмена информацией о воздушной обстановке с Республикой Польша и странами Балтии.
Тим часом рупори Путіна все ще також намагаються переконати свою невибагливу аудиторію в тому, що деякі європейські країни не хочуть, щоб завершилася війна в Україні. І ось як коментують протести у Франції.
Ситуация там очень простая. Значит, на всех центральных площадях французских, там перед мэрией и все прочее, там везде устроены парки выносные, знаете, в больших кадках, и спортивные площадки. Смысл очень простой, чтобы не было никаких демонстраций. Но дома вокруг завешены палестинскими флагами. Для Франции, как и для Германии, вот эта вся украинская история, это история отвлечь внимание от вот этой палестинско-израильской проблемы. Вот там в чем вся штука.
И как только сейчас это каким-то образом может закончиться, то мгновенно вспыхнет вот эта вот история с Палестиной, с Израилем, потому что страна уже в чудовищном долгу. Все понимают прекрасно, что, по всей видимости, вот эти социальные блага и гарантии, которые были, они уже не в состоянии будут их выплачивать. В общем, там ситуация на самом деле напряженная. Это вот просто это как бы взгляд изнутри. Люди, которые оттуда к неделю назад вернулись. И поэтому то, что там, возможно, штурм Бастилии не будет, конечно, но уже будет немножко другая история какая-нибудь, не знаю. Сейчас же, вы понимаете, мы же оказались в мире, который, ну, так быстро меняется, такие неожиданные события происходят, что, в общем, в принципе, невероятные, да.
Насправді, гібридні атаки Росії по Європі продовжуються. Тож і ситуацію у Франції московити хочуть розхитати. І розхитують. Хоча одразу скажу, так, у Франції завжди знайдуться причини, щоб пострайкувати. Але цього разу там чітко видно саме російський слід. Тож і були певні символічні речі і раніше. Вірніше, вже була, так би мовити, прелюдія. Тріумфальну арку обклеїли плакатами з російським солдатом, який, увага, звільнив Францію від фашизму. А зараз там ідуть протести не за покращення життя, а за знищення чинної системи влади у Франції. Тобто Макрона у відставку, уряд у відставку і, звісно ж, припинення допомоги Україні. Ось це і потрібно росіянам. До речі, ті росіяни, в яких досі все за планом, чомусь то переводять дітей на дистанційне навчання в Білгородській області. Цікаво, ось це і є плани Кремля щодо майбутнього Росії.
Завтра, в четверг и в пятницу дистант во всех учебных заведениях Белгородского района и Белгорода. Если родителям не с кем оставить ребенка и родители считают, что в школе безопаснее, то или в колледже, то колледжи и школы детей примут. Если да, по высшим учебным заведениям решение будут принимать ректоры. В детских садах детские сады, безусловно, работать будут, но если есть возможность, оставляем детей дома, потому что на улицу выходить небезопасно. Если невозможно из-за работы, детские сады будут работать, поэтому здесь не переживайте. Работа торговых центров, мы уже говорили, Белгород, Белгородский район на сегодняшний день до конца дня остановлена, точно так же, как и работа летних площадок, кафе и ресторанов Белгорода и Белгородского района.
Поэтому будьте, пожалуйста, внимательны. Все должны подписаны на информационный канал, который сообщает об атаках БПЛА. Внимательно следить за информацией и беречь свою жизнь и своих близких.
От бачите, Київ за 3 дні тепер перетворюється в росіян на вулицю виходити небезпечно. І Гладкову з кислою пикою доводиться пояснювати громадянам Федерації, а чому так? Ну а ми з вами і так знаємо. Тож, якщо підсумувати, то дистанційне навчання для них – це навіть символічно для нас. Бо від України росіянам тепер дійсно краще триматися дистанційно. Тому це відео має побачити якомога більше людей. Ну а вам дякую, що ви дивитеся, і за зворотній зв'язок. І, звісно, за ваші донати. Нагадую, нехай сьогодні вони летять на автівочку Nissan NAVARA для наших артилеристів. Тож скануйте QR-код на екрані або шукайте реквізити для донатів в описі під цим випуском на Ютубі. І нагадую, маленьких донатів не буває. Важлива кожна гривня. А якщо задонатите 200, то ще й маєте шанс виграти новенький iPhone 16. А з вами була я, Інна Набок. Дякую, що дивитеся і коментуєте. Нагадую, бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось у наступному випуску.